Син Вікторії Володимирівни, військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Дмитро Білецький, пішов з життя 1 серпня 2014 року в полоні від ран, які отримав у бою під Шахтарськом. Тож маму запросили отримати гуманітарний пакунок у вигляді продуктового набору від громадської організації «Набат Кривбас», адже вона входить до вразливої категорії мешканців міста.
Дуже, звісно, приємно і своєчасно в такий важкий час і для країни, і для нас, батьків, що ми потеряли самих близьких, ну, дітей, що може бути саме ближче ще. То, звісно, ми дуже благодарні і адміністрації, і Вілкулу, і всіх Вікторії Андріївної за допомогу, за участь, за підтримку нас. Дуже ми благодарні.
За продуктовою 12-кілограмовою допомогою прийшов і Сергій Миколайович. Дізнався про таку можливість через волонтерське коло. Син цього чоловіка, Олександр, загинув у 2016 році внаслідок поранень, які отримав на сході країни під час служби в 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Ну, ми спілкуємося частенько із волонтерами, і оце так я і узнав, що пакунки будуть давати. Потрібно, то що зараз ж куди не кинься, якщо якась щось, я маю в виду, копійка, яка свободна, то стараємося донати зробити. Ну, а і так же, як не як, а це і тим більше, і продукти зараз дорогі, і все на світі. Помощь чувствительна.
Видачу гуманітарних продовольчих пакунків організували в Координаційному центрі допомоги завдяки Раді оборони міста та громадській організації «Набат Кривбас». Людей обдзвонювали та запрошували приїхати отримати їм належне. Частина людей дізналась з оголошення у ЗМІ, зокрема і на сайті Першого міського.
Ми видаємо 800 наборів родинам загиблих героїв, полонених і безвісті зниклих. Цілий день видаємо цим категоріям і через тиждень плануємо ще раз видавати вже інші набори від Ради оборони міста і громадської організації «Набат Кривбас». Людям зараз дуже важко, скрутно в цей час. Але найперше, це їм важлива наша увага. Це такі категорії дуже вразливі. Їм важливо бачити і знати, що ми разом в їхньому горі, в їхній біді.
Вже за тиждень видачу гуманітарних пакунків родинам загиблих, полонених чи безвісти зниклих військових продовжать. До цього моменту мають сформувати щонайменше 1000 продовольчих наборів, до яких входять найуживаніші та найнеобхідніші продукти харчування. При цьому зазначають, що ця цифра не є остаточною. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.